Ого!
Це Інтер чи який канал? Чи УТ1, а?
Ніка. Ніка.
Ніка канал?
Да?
Тогда на якому цьому?
На Ютуба.
На Ютуб? А, Я думав по телевізору, у мене Ютуба немає.
Ніка-05.
Телевізор.
В телевізорі є Ютуб.
Будем искать, буду искать.
Шукайте, дивіться.
Будем искать.
Підписуйтесь, ставте пальчик вгору.
Репост.
Давай, друже, давай, давай, роби,
1+1.
На тебе кричати чи зразу кричати?
Кричати перше.
Гарно одразу.
Так. Він як дістане, тоді потім щось. Сідай.
На полі дві команди були у білій формі, і команда БОГО одягли маніжки. Тепер вони будуть сині, а в Ніка, відповідно, у білій залишаються. Я забула.
Стас. Ще, Стас, ще.
На полі в Ніки зараз. Де, Вася, не спи! <laughs> Заснув. В Ніки йдуть як на воротах. Подоляк, Козачок, Мазур, Жичицький, Олійник і Коник.
На себе сам. Іди, Стас, іди!
Давай, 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 давай.
Олійник. Передачу на Коника. І Стас! Ай, дуже
Лівою ногою, Стас.
довго мав момент. Від білих виходить.
Стас, а чого лівою ногою? Нижче, Данило, нижче, щоб не перекинути. Ближче. Мазур! Зразу накривайте ці передачі. Стас, йди, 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 працюй! Попади, попади.
Подоляк.
До м'яча. Діагональ туди.
Жичицький.
Під себе.
Ззаді.
Данька, дуже довго, Данило.
Аут.
Іди, Стас!
Жичицький вводить. Коник.
Добре. На місце. Швидше, швидше, швидше. Один вище, один нижче. Влад, розвертайся, боротьба.
Від воріт БОГО.
Вадим страхуй. Влад, боротьба. Ще, ближче. Вадим туди.
Ні, все без м'яча.
Олійник.
Сидіть.
Виходить м'яч. БОГО вводить.
Стій!
Ну ще буде
Але тут вже я тут подав.
Артем, проси, Артем, проси, Артем!
То буде довгий відпочинок.
Саша!
Але диви, щоб на поле не випав
Швидше.
Ти десь душову поставив, чи де його був?
м'яч.
Якийсь не там, де
Бик!
І Дудчак в руки.
ти.
Вася, треба сюди.
А, або хтось заховав.
Сані можна рукою сильно.
Але собі тіньочок постав, щоб не нагрівався.
Олійник втратив м'яч.
Хорош, Серий, хорош! Ось, хорош, Серий! Лук'ян, підходь, аут, Лук'ян!
Пішли біля тренера.
Лук'ян, якщо аут, зразу ти вводиш.
Стас!
Таскав.
Ні, Вадим, якщо там аут, зразу вводиш ти.
Виходить від синіх. Жичицький вводить.
Все, Вадим, аут.
Цією лінією це якісь.
Зайчик, рухайся швидше.
<clears throat>
Підходь, Лук'ян, підходь вище. Серий, проси, Ілюха, проси передачу.
Гравців крий.
Так, ось так, супер, все.
Тепер сині вводять.
Ще, Вадим, ще.
Знову сині.
Ні, Лук'ян, Лук'ян, ні, Лук'ян!
З тої сторони воду.
О, правильно. Білі вводять.
Лук'ян, ти аут водиш з тої сторони, Лук'ян.
Йди, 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 Стас.
Жичицький ввів.
Так, Тимофій, тільки скажи, що ти береш м'яч, Тимофій.
Мазур.
Стас до мене, Міша.
І аут від синіх.
Влад, відскакуй, Влад, козачок, відскакуй, ще.
Олійник.
Добре, хорош, Тимофій.
Чіпай.
Козачок.
Блядь, ну для чого ти їм скидаєш? Влад!
Дудчак в
Підлаштуй, Серий,
М'яч відволікає.
руки.
підлаштуй удар, Серий.
Подоляк.
Добре, молодець. Саня, йди! Діагональ.
О, та, Вадим. Здорово, Вадиму, здорово!
Давай просто.
Втратив м'яч.
Молодець.
Ну! Серий, Артем!
Добре не було кому замкнути.
Здорово, Вадим, ось, хорош!
Саша, до мене.
Артем, Серий, та треба ставити ножку, як ви хочете.
Кулініч виходить замість Олійника.
Як вам він вам ще має виконати? Скажіть мені, будь ласка.
Аут Кулініч.
Міша, проси по лінії.
Сюди кидає аут, там ще 2 метри до фішки. Сірі перекидають.
Ти розумієш, для чого там фішки?
Богородчани перекидають.
Все, лишай м'яч, тепер вони кидають.
Лук'ян, водь аут, Лук'ян!
Богородчани перекидають аут.
Розумієш, для чого там фішки, по лінії?
Дудчак в руки взяв, але через рефері нічого не видно.
Міша, швидше!
Від воріт Ніки.
Біжи, Міша, біжи!
Шувар! Давай!
Міша!
Тато зараз вийде на поле грати замість Міші.
Вище, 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 козачок, ліва рука.
Хто серединку, пацани?
Жичицький бореться. Шувар.
Так. Даня, пробуй.
Штрафний у ворота БОГО. Жичицький виконує.
Даня, можна? Ти просив по свистку? Хорош. Добре, молодець.
Не замкнули.
Давай нижче, вони вибивають. Міша, уважно там. Оп, вийшли. Оп. Вадим, швидше. Вставай! З ударом.
Жичицький.
Молодець.
І відбиває воротар. Кулініч.
Добре, Кулініч, нічого, на місце швидше.
Піймав воротар в руки.
Козачок боротьбу Вадим страхує.
Мазур.
Сам. Грай, грай, вас більше, грай. Даня, ширина, Даня!
Шувар. Жичицький.
Ти туди. Вадим є.
Козачок.
Нічого, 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 добре. Але направо.
Пробував пробити по воротах.
Де форма? Ти виходиш? Вадим, Козачок, ти туди за нього. Лівіше, ось. Виходимо, оп. Данило, йди. Вадим, Вадим. Ой-ой-ой, висить Оскар. Все, на місце, швидше, та не треба на нього дивитись. Міш перед м'ячем там. Даня, на місце, Дань, лінія, Дань.
По-перше, не ти, а ви. Треба мати якусь повагу до судді.
Нижче, Козачок. Сам готуйся.
Дома прийдеш і дома так розмовляєш.
Правильно.
Мені ще отсюда пробило по сигналу.
Відходь, Міш.
Жовту карточку дав суддя гравцю за свої домовленості, що воротар БОГО виконував удар.
Ще, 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 давай, уважно.
Добре, під'їжджай до магазину, то я ще зараз на пасічній, і теж під'їду туди.
І до Дудчика попадає.
Вась, ти на гравців там, Вась.
Кутовий у ворота Ніки. Не знаю, напишіть, чи добре видно, чи ні.
Уважно по гравцях. Вадим вище, візьми Мазуру лиши. Вадим є. Вась. Тут по лінії.
Подоляк.
Видихай. Головне, щоб не телефон.
І тікай сам! Кулініч є!
Ні, знову мене збили, маю я таку.
Добре, Міш, нічого.
Чекайте, тепер мушу вас ще якось посадити, щоб. Так, глядачі, збираємось на штатив.
Влад, дальня штанга, біжи. Дань не сильно. Та Влад, та не. Там тільки голова, Владислав.
Чи?
Міша до мене.
Я загубила м'яч. О, поставила. Аут вводить Бога.
Нижче, Мазур. Кулініч нижче.
Я! Випускає козачок.
Вася тримав!
Давай швиденько. Подоляк.
Він дотримав, так. Не ти ви.
Знову в аут.
Швидко поставив м'яч і так і робиш. А ти отак ідеш, ідеш, ідеш.
Кажу за лінію, яка ти бачила?
Та очі маю, не сліпа.
Я кажу, їх так всіх навчили на ти говорити.
Ближче, дай. Корпус, молодець. Дивись до лінії. Йди, Сань.
Поваги зеро.
Прокидай. Ще, Сань. Вася.
Дудчак в руки. Від воріт. <clears throat>
Тут дай.
Подоляк. Жичицький. Ззаді, ззаді, ззаді.
Іди, Кулініч, ти!
Ламай його, дивись який.
Бачу, ламаю його, я кажу, вони все.
Це страх.
Давай, Сань, ламай його.
Олійник. Кулініч.
Приїхали буде.
Ламай його.
Сідай, сідай, Даня.
Мазур. О, дивися ззаді, як по ногах тлумить. Тільки не вдалося зламати.
Мазур! В нього, Вадим. Здорово, молодець.
Подоляк.
Ззаді обережно.
Йди, Кулініч, йди!
Жичицький. Кулініч. Олійник.
Дальня штанга, Кулініч. Неймар!
<laughs> Добийте!
Дивиться.
Вони м'яча не бачили, світло відблискує.
Данило до мене.
Виходить за поле.
І знов скільки тримають і зараз
Так, спокійно постав і хорошу передачу, не будь-як. Сані доб'єш? Хорош. Мазур.
Олійник.
Мазур.
Козачок. Кулініч виходить в аут м'яч.
Добре, Кулініч, молодець. Влад, те саме.
Ох, так тяжко їм воно йде, тяжко.
Вадим, спина. Стас вище. Там уважно гравці Кулініч, Стас.
0-0 рахунок. 0-0 рахунок.
Ми могли вже 100 разів забити.
Могли.
М? Ні, ну було що.
Аут вводить Бого.
Забивай, забивай. Бляха, дасть на хватить зараз йому.
Все, вийшли, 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 вийшли. Давай, Стас, давай!
Давай, Сань.
Тут швидше, Вадим, Вадим. Іди, Сань, іди.
Мазур.
Іди, іди, іди! Давай, Стас, дружини!
Ай.
Не дістає коник. Олійник.
Іди, вибіжи, вибіжи!
Коник. Давай, давай, давай. Ах.
Давай, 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 ти сильніший. Хорош.
Так, Подоляк зупинив атаку суперника.
Стас, помагай, помагай!
І. Та що ж вас там 1 200 000?
Бий, блін!
Ай.
Стас до мене, Міша.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Молодець, Стас. Молодець, нарешті проснулися.
Кулініч треба замикати.
Молодець.
Тако в щас треба грати, блін.
Міша, йди. Ще, Міша, ще працюй!
Давай, Сань, давай, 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 Сашко, давай, давай.
Не мішайте один другому, Олійник.
Міша, та куди ти в центр залізай?
Сам.
Козачок.
Швидше!
Аут. Бого вводить.
Мазур, ліва рука, Мазур. Кулініч уважно.
Кулініч. Знову аут.
Наш м'яч.
Олійник виборює м'яч. Дивись.
Вадим.
Штрафний у ворота Бого.
Козачок до мене.
Доштовхався.
Йди туди до воротаря і підстав ногу.
М'яч назад.
Подоляк виконує штрафний.
Міша, ближче, Кулініч, в ворота йди.
Біжи, кидай м'яч!
Аут.
Саня, проси.
Шувар вводить. Ай.
Та що ж